Вечная память, вечная память, вечная
Постійно посміхався. Це заряджало.
До життя Іллі можна застосувати слова з книги мудрості. За короткого часу, ставши досконалим, він виповнив довголіття. Душа бо його Господеві була вгодна. Цим і забрав він його поспішно спосеред лукавства. Люди ж те бачать та не розуміють, їм і на думку не спадає те, що ласка і милосердя для вибранців його, і опіка для святих його.
Але я маю мир за нього.
Минулого року ми проводили турнір і ми зайняли друге місце. В фіналі програли, Ілля був нашим воротарем. І того року на цьому турнірі то ми вирішили, навіть хлопці, які його не знали з першого курсу, ми всі так вирішили командою, поставили собі ціль, що маємо взяти перше місце і привезти цей кубок до Іллі. Ми всі, кажу, були тою метою об'єднані, і під час жеребкування навіть, і під час самого турніру нам так скажемо, щастило, ми відчували, що щось, немов, ну, ми маємо той турнір виграти, щось нам допомагає. Чи десь на футбольному полі, чи поза ним. Десь постійно було, що ми відчували його підтримку. І зараз, бачачи його фотографії, як він посміхається, я теж десь розумію, що він, напевно, посміхається і теж радіє з нами, бо без нього тої перемоги не було би.
І Ілля завжди був тим ініціатором, щоб зібрати нашу футбольну команду при парафії всіх святих українського народу. Він завжди підтримував, казав, що все ж таки це є футбол, це є спорт, тобто, що головне гра, а не перемога.
Охарактеризувати Іллю тут дуже легко. Це людина, яка, небагато маючи, віддавала свій час, свої зусилля, себе всього, щоб допомогти друзям, допомогти тим, хто потребує допомоги.
Якось Ілля до мене подзвонив і сказав, щоб я йому дав адресу до міської ради, куди звернутися і написати запит про маршрутки. Там вже мало хто знає, але він постійно такий був борець за справедливість. Писав всякі запити, заяви. А і так у нього була така чітка громадська позиція.
У цей час я якраз був на пластовому таборі, як прийшла сумна звістка про Іллю. Ми з пластунами відразу поставили пам'ятний хрест в Карпатських горах.
Вірю, що він змінив не тільки мене, і не одну людину своїм прикладом.
Він був чудовою людиною. Ну що ще можу сказати?